Наші дні. Сиджу і слухаю новини, неначе я вернулася в кіно, в те, що колись війну знімали. Так хочеться, щоби закінчилось воно. Не віриться, що це не фільм, а наше з вами є сьогодні. Такі страшні й жорстокі дні, неначе знов вернули ту війну, коли батьки й діди дім захищали від чорної жорстокої навали, коли ж з фашизмом билися в війні, так хочеться, щоб це осталося в тоді. Сиджу і думаю, невже такі є люди, що захотіли знову повторити жахливі дні в криваві роки, що пережили наші діди й батьки? Ось за вікном я чую знову сирену. Це ворог хоче знищити всіх нас, але ж я знаю, захисники й захисниці всіх захистять, бо люблять нас. Вони, я знаю, люблять мир і сім'ї. Вони вміють мир наш захищати. Дітей, батьків і всіх же рідних зуміють всім нам радість дати. Я знаю, мир не за горами. Ще трішечки нам треба зачекати. Вже йде до нас всіх перемога. Її недовго нам уже чекати. У всіх нас хватить витримки і сили, бо віримо у Бога і добро, бо Бог дає підтримку людям щирим, котрі лише приносять всім тепло.